Про перший закордонний візит новообраного президента України Петра Порошенка і, власне, загалом про політичну ситуацію ми говоримо із гостем студії. Це Олександр Палій, політолог. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Власне, давайте поговоримо про те, як ви розцінюєте перший візит Петра Порошенка до Варшави, чималу зустріч з лідерами країн і, зокрема, віч-на-віч з Бараком Обамою.
Ну, безумовно, позитивно, тому що ми побачили одразу дві зустрічі з Обамою, з президентом наддержави Першої світової, ще до моменту інаугурації президента. І достатньо серйозно тривалу зустріч, і достатньо позитивні заяви за її наслідками. Тому, безумовно, це добре. І таких зустрічей ще й буде серія, і зараз готують експерти і в різних сферах відповідні рішення, які мають бути ухвалені на двосторонньому і багатосторонньому рівнях, з тим, щоб допомогти Україні впоратися з тими проблемами, які нам створила Росія.
Як ви вважаєте, зустріч з Бараком Обамою, про що там, зокрема, йшлося?
Ну, я думаю, що відсотків на вісімдесят про безпеку. Можливо, про енергетичну безпеку також.
Мирний план врегулювання ситуації на Сході. Петро Порошенко сказав, що сьомого червня під час інавгурації він його оприлюднить. На вашу думку, і перша теза – це широка амністія для східних регіонів. Як ви розцінюєте, наскільки широка амністія дозволить зараз вирішити ситуацію?
Ну, не для східних регіонів, а для бойовиків.
Для бойовиків, так.
Да. Тому що східні регіони, ну, ці два, дві області – це майже сім мільйонів населення, а в бойовиках там місцевого населення тисяч п'ять.
Угу.
Все решта найманці.
Так.
Тому е, говорити про широку амністію для е, регіонів це буде не зовсім правильно.
Ну, можливо, не, неправильна трактовка, але загалом.
Загалом я вважаю, що для цих п'яти там, семи тисяч людей можна, варто дати шанс, якщо вони е, нікого не вбивали, не вспорювали животи, не мучили і е, так далі, е, то хай покладуть зброю і йдуть на вибори і нормально в мирних умовах не перетворюють свої області на Африку центральну її частину е, з усіма відповідними наслідками. Тому що те, що відбувається зараз, е, повне безглуздя з точки зору інтересів цих двох областей, тому що це занурення цих двох областей в обмін на п'ятсот доларів добових для окремих бойовиків. От вони отримали п'ятсот доларів бою, добових, ще когось там пограбували, а в результаті всі ці сім мільйонів занурюються прямо, прямо в Африку, в Лугандонію і, як там кажуть, Домбабве і Луганда.
Ну, але чи розуміють вони це?
Деякі люди, в тому <laughs> справа, що навіть досі деякі місцеві люди цього не розуміють. Ну це, я не знаю, що, що має трапитись. Вони, можливо, мають зиму пережити без газу або е, і без опалення, або ще щось, або без води, е, щоб вони нарешті зрозуміли, куди їх занурюють, куди цих людей, оці сім тисяч місцевих і п'ять тисяч е, іноземних терористів занурюють ці два регіони.
Добре, оголошують амністію. Україна, фактично, новообраний президент дає можливість вирішити це питання.
Угу.
Але там, як ми бачимо, і можливо так і буде, що не погодяться і далі продовжать ці бойові дії. Яким чином далі потрібно діяти?
Ну, далі воювати, перемагати.
Тобто потрібно просто, ну от як ми кажемо, активізація антитерористичної операції, так?
Так, ну, кидають виклик нашій країні, гноблять наших людей, вбивають і претендують шмат... нам на те, щоб розшматувати нашу країну. Що ми маємо робити? Ми маємо сказати, ви хочете прав більших? Нема питань. Ви хочете мову? Нема питань. Ви хочете там е, е, якісь е, участь в самоуправлінні, щоб вас почули, щоб вас люди обрали? Нема питань. А якщо ви хочете бігати, так.
Ну, але вже і Порошенко сказав, що про децентралізацію влади, як у Польщі.
Та, а якщо ви хочете бігати з автоматом, грабувати громадян України і вбивати, і, так би мовити, продавати це все, продавати свою країну за п'ятсот доларів добових іноземній державі, то цього не буде. Так.
Як ви вважаєте, що шостого червня в Нормандії Петро Порошенко там буде присутній, буде присутній Володимир Путін.
Угу.
Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що офіційно зустрічі не планується, але можливо, що десь вони перетнуться. Як ви вважаєте, чи може взагалі відбутися якась зустріч і якась розмова?
Ну, я думаю, що це було б нормально.
Чи Путін готовий до цього?
Ем, ну, знаєте, мені здається, що е, зараз, е, швидше за все, е, керівництво Росії прорахувалося з силою міжнародної е, підтримки України і з силою міжнародної ізоляції. Вони, швидше за все, не розраховували на такий результат. І тому я вважаю, що це було б достатньо розумно для Путіна, так би мовити, відкатати ситуацію до якихось прийнятних е, рамок. Але, е, чи, знаєте, у них є оце шовіністичний шал і просто сказ, шовіністичний сказ зараз в російському суспільстві. Серед політичних еліт е, воно потроху минає. От, е, і чи дозволить йому, так би мовити, оці, е, така атмосфера, яка створилась в суспільстві, яку він сам створив в суспільстві цим зомботелебаченням своїм, чи дозволить вона йому зробити крок до якоїсь розумності, мені сказати важко.
Ну, чи взагалі в нього є цей план дій, як потрібно далі діяти?
Я думаю, що в нього є...
Адже вже і Велика Сімка збирається без Росії, і це
Я думаю, що у Путіна є багато планів дій, але я так думаю, що як на війні буває, жоден з цих планів дій він на сто відсотків не виконується. Так, так.
наскільки вони адекватні в даній ситуації?
Вони, ну, як правило, як кажуть військові, що жоден план на п'ятдесят відсотків не виконується.
Скажіть, будь ласка, У нас є новообраний президент, і зараз ми багато говоримо про те, що можливо переобрання Верховної Ради, розпуск парламенту і восени, можливо, ще одні вибори.
Так.
На вашу думку, наскільки зараз важливо чи потрібно розпускати парламент і проводити нові вибори?
Ну, мені здається, що потрібно. Чому? Тому що я ось бачив щойно е, Мірошниченка, депутата, який довго-довго да, прислуговував Януковичу.
Юрія Мірошниченка, так.
І от він говорить, таку фразу видав. А чому вертольоти стріляли по Донецькому аеропорту? Українські вертольоти. Ми кажемо, ну я кажу, ну але ж там терористи прийшли на нашу землю з іншої держави, вони мучають наших громадян. Що має держава робити? Вона ж має їх захистити. Він каже, ну ми ж не терористи. То ми не терористи, так? А ми е, лохи, які здамо власну країну іноземним якимось бойовикам, невідомо звідки борданям, які понаїхали в країну. Тобто, ну про що говорити? Такі депутати, вони взагалі не мають права на існування. Тому, які не хочуть захищати власних людей. Ви чули хоч від одного е, депутата партії регіонів? Я не кажу про місцевих, місцевих, можливо, і було. Заяву про те, що спороли живота депутату е, в Горлівському. Не якомусь приїжджому. А приїхали люди з Росії і зробили таке.
Ну, але зараз, бачите, масово виходять з фракції партії регіонів. Це вони свідомі стали, можливо.
Да, да, угу, да. Ну, це було вже півтора місяці тому, цей факт.
Так.
Вони тоді ще не вийшли. І м, тому е, такі депутати, вони просто не мають права на існування. Вони нікого вже не представляють. Вони е, представляли Януковича, хай підуть до виборів, до виборців і скажуть їм, що вони за терористів. Хай прийдуть і скажуть.
Дякую вам. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Олександр Палій, політолог. А ми продовжуємо випуск.